Добрий день, добрий день! Я рада вас вітати знову. Тема сьогоднішнього уроку звучить так: інструментальні перевтілення і електронне аранжування. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке аранжування. Для цього я пропоную вам переглянути ще раз невеличку презентацію.
Привіт усім! Мене звати Музика. А чи знаєте ви, що музичні твори можуть змінюватися і отримувати нове звучання? Сьогодні я відкрию вам секрети аранжування. Звернемося за поясненнями до Української музичної енциклопедії. Аранжування у перекладі з французької мови «arranger» означає упорядковувати. Що ж у музиці означає аранжування? Аранжування у музиці – це переклад музичного твору для іншого складу виконавців. Також це полегшений виклад музичного твору для виконання на тому самому музичному інструменті. Аранжування – це обробка інструментальної мелодії для виконання голосом із супроводом. У джазовій музиці аранжування – це використання імпровізації. А також аранжування – це перетворення музичного твору завдяки синтезатору або комп'ютерних програм. Працюючи над обробкою музичного твору, аранжувальник використовує той вид аранжування, який допоможе найкраще зберегти композиторський задум. Може змінюватись гармонія, темп, тембр, динаміка, інструменти, кількість виконавців, тип виконання. Наприклад, інструментальний стає вокальним, сольний – хоровим.
Професійний аранжувальник повинен мати музичну освіту, добре розбиратись в інструментах та музичних стилях, бути хорошим музикантом і навіть трошки композитором. Дуже цікава інформація. Мене завжди цікавило, як створюються кавер-версії на популярні хіти. Марійко, я зрозуміла, аранжування – це обробка, ремікс та кавер-версія відомих музичних творів.
А зараз я пропоную вам послухати два невеличкі уривки. Спочатку ви його почуєте так, як створив композитор, а е, другий варіант буде в електронному аранжуванні. Дуже цікаво було б дізнатись, який з варіантів вам найбільше сподобався і чому. Слухайте уважно.
Ріхард Вагнер, німецький композитор і диригент дев'ятнадцятого століття, був жахливою людиною, яка обманювала і зраджувала друзів. Він викрадав чужих дружин і розбивав сім'ї, ненавидів євреїв і католиків, вів аморальний спосіб життя, але при цьому був геніальним композитором, який написав чотирнадцять опер, кілька симфоній, фортепіанні твори та інше. Ну, а тепер, мої любі, прийшов час поспівати. Перед тим, як починати співати, ми завжди розспівуємось. Але тепер я хочу, щоб ми спочатку не співали, а дихали. Візьміть себе в боки, плечі не підіймайте вгору, щічки свої не надувайте, через носик глибоко-глибоко вдихаємо і затримуємо дихання животиком, пресом. Приготувались?
Дишимо. Затримали дихання. А тепер довго-довго, повільно видихаємо теж через носик. Молодці. А зараз ми ще раз спробуємо. Тільки я буду рахувати. Ви повинні затримати дихання, а потім поволі його видихати на рахунок десять. Давайте спробуємо. Приготувалися? Рівнесенько, так, щоб вам було зручно. Готові? Дихаємо. Затримали дихання. І тепер повільно видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Не складно було? Сподіваюсь, що ні. Давайте ще раз спробуємо, але затримуємо дихання так, щоб поволі видихати на рахунок п'ятнадцять. Пробуємо. І так, дишимо. Затримали дихання, поволі видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці! Якщо у вас це вийшло, дуже добре. Ну, а тепер я хочу, щоб ми з вами пригадали, як співає сопілочка. Ду, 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 ду. Ось на одній один сходинці такої співаємо. Ду, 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 ду. Так. А тепер на легато співаємо так, щоб склеяти всі звуки ду. Ду. Попробуємо разом. Ду. А тепер, ну, мов зайчик, пострибаємо. Ду, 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 ду. Молодці. Це ми співали піано. Тихенько. А ну спробуємо те ж саме, але голосно на форте. Ду, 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 ду. Молодці. Дитинство. Як швидко воно минає. Сьогодні на уроці нам пропонують вивчити пісню «Куди зника дитинство». Але спочатку я хочу, щоб ви її послухали.
Куди зника дитинство, в які йде світи, в чарівнім королівстві є шанс його знайти. Воно пірне у тишу, віддавши місто снам, листа нам не напише і не подзвонить нам. Влітку і зимою так минає швидко час. Є дитинство в когось, та не в нас. В травах коло хати, де прогрілася земля, буде хтось стрибати, та не я. Куди дитинство лине, куди воно зника, мабуть, вкрай журавлиний, де зоряна ріка, де небо ніжно синє, де паде цвіт до ніг, та нам, на жаль, віднині туди нема доріг. Влітку і зимою так минає швидко час. Є дитинство в когось, та не в нас. В травах коло хати, де прогрілася земля, буде хтось стрибати, та не я. Куди дитинство піде, у край той золотий, до ще малих сусідів, в яких ще безліч мрій. Воно пірне у тишу, віддавши місто снам, листа нам не напише і не подзвонить нам.
Влітку і зимою так минає швидко час. Є дитинство в когось, та не в нас. В травах коло хати, де прогрілася земля, буде хтось стрибати, та не я. В травах коло хати, де прогрілася земля, буде хтось стрибати, та не я. Та не я. Куди зника дитинство?
Ну а зараз прийшов час починати вивчати цю пісню. Зараз я з вами е, промовлю спочатку і почну розучувати приспів. Слухайте уважно. Влітку і зимою так минає швидко час. Є дитинство в когось, та не в нас. В травах коло хати, де прогрілася земля, буде хтось стрибати, та не я, та не я. Я ще раз спочатку промовлю, а потім починаємо з вами співати. Влітку і зимою так минає швидко час. Є дитинство в когось, та не в нас. В травах коло хати, де прогрілася земля, буде хтось стрибати, та не я. Ну і починаємо співати. Не хвилюйтесь, бо я співаю разом з вами. Спочатку тільки приспів. Влітку і зимою так минає швидко час. Є дитинство в когось, та не в нас. В травах коло хати, де прогрілася земля, буде хтось стрибати, та не я. Молодці. Зараз спробуємо ще раз, щоб гарно вивчити. Не хвилюйтесь не про що, я Я з вами. Три, чотири. Влітку і зимою так минає швидко час. Є дитинство в когось, та не в нас. В травах коло хати, де прогрілася земля, буде хтось стрибати, та не я. Якщо хлопчиком високо співати, ви можете на октаву нижче співати. Зараз я з вами теж це спробую зробити. А тепер ми трішечки ускладнюємо. Я буду співати куплет, ви його слухайте. І разом з вами заспіваю знов приспів. Але спочатку програш. Куди зника дитинство, в яке йде світи, в чарівнім королівстві є шанс його знайти. Воно пірне у тишу, віддавши місто снам, листа нам не напише і не подзвонить нам. Влітку і зимою так минає швидко час, є дитинство в когось, та не в нас. В травах коло хати, де прогрілася земля, буде хтось стрибати, та не я. Я думаю, що у вас все вийшло, але зараз я ще ускладнюю завдання. Тепер я буду співати куплет лише, а приспів, будь ласка, співайте ви, діти. Спробуємо. Спочатку вступ. Куди зника дитинство, в яке йде світи, в чарівнім королівстві є шанс його знайти. Воно пірне у тишу, віддавши місто снам, листа нам не напише і не подзвонить нам. Далі ви, влітку й зимою. Так минає. Є дитинство. В травах коло хати, де прогрілася Земля. Буде хтось стрибати. Молодці! Я думаю, що вам можна даже поаплодувати. Буду чекати ваші відповіді собі на Viber. Дякую. Я дуже вдячна вам за сьогоднішній урок. Нам час прощатися. До побачення! До нових зустрічей!